6 вересня до Коростенської громади завітали представники шведської місії «Winden». З ними особисто поспілкувався міський голова Володимир Москаленко. Він відзначив, що дружні стосунки та співпраця між містом тривають вже 30 років. На допомогу прийшли і в найважчий час для нашої країни, коли розпочалася російсько-українська війна. Очільник громади подякував за допомогу та підтримку, яку вони надавали і активно надають. Шведську місію представили Фольке Андерсон та Рубен Лінеусон.
Så vi försöker att finnas med och vi tänker på er i dagligen i er situation.
Ми підтримуємо контакт з вами, з Коростенем, то ми завжди з вами, ми завжди пам'ятаємо вас, ми намагаємося щось зробити вас
Vi har nu människor som har kommit till Sverige för att stanna i Sverige tills vidare, som kommer från Korosten.
відповідно до щоденної ситуації вашої. Багато вдома в Швеції задіяні в цій великій допомозі Україні.
Så vi har mycket kontakt mot Korosten och Ukraina.
Навіть у нас в окрузі живуть ваші представники з міста Коростеня, люди, які приїхали на початку війни і до сих пір там перебувають сім'ями.
Och tänker både på er som jag sa, i arbete och i förböner. Så vi hoppas att kunna fortsätta och hjälpa er att vara ett sätt för er att göra livet mer hoppfullt.
Дякуючи цьому, у нас тісні контакти з Коростенем і Україною.
Vi har nu människor som har kommit till Sverige för att stanna i Sverige tills vidare, som kommer från Korosten.
Ми пам'ятаємо вас в нашій праці, в нашій роботі, так і молимося за вас. Будемо продовжувати цю роботу.
Så vi har mycket kontakt mot Korosten och tänker både på er som jag sa, i arbete och i förböner.
Сподіваємося, що дякуючи нашій участі, нашій, так би мовити, допомозі, щось покращиться, щось вам буде краще.
Шведська місія «Winden» тісно співпрацює з громадською організацією «Промінь любові». Саме через неї реалізовуються соціальні проєкти та інша допомога.
За останній рік ми давали звіт.
I kommunen rapporterade.
Це більше 20 тонн медичного обладнання.
Och det var mer än 20 ton
Це лікарські ліжка, які просить Сергій Анатолійович постійно.
det sjukhussängar.
Це у них відкрите прохання, це лікарські,
Alltid behov i det sjukhussängar.
це такі автоматичні, гарні, тому що саме ті ліжка, які надають вони, вони є якісні. Рубан займається і відповідає за такий напрямок буржуйок. Більше 106 буржуйок за один раз ми завезли.
Skicka
Саме місія «Winden», вони опікуються і вже з першого дня війни, коли ото стало питання про те, що аптеки закриті, немає ніде взяти памперсів, підгузків, то вже цей весь період ми видаємо населенню без обмежень.
det. Och det var också jättetack så mycket vinter angående blöjor. Vad heter blöjor? Blöjor.
Ну і продуктові набори також.
Och matpaket.
Учасники зустрічі обговорили проблемні питання громади, якої допомоги найбільше потребують люди. Також йшлося про допомогу військовим. Шведська місія «Winden» готова і надалі підтримувати жителів Коростенської громади, а також зміцнювати дружні стосунки.